Чому сини Шевченка не говорять українською? Андрій Шевченко починав свою кар'єру в “Динамо”, але справжня слава прийшла до футболіста, коли він грав за “Мілан”. До Італії Шева переїхав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, де жив сім років. Саме в цій країні він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Крістен. І хоч Андрій українець, а Крістен американка, живучи в Італії, вони спілкувалися здебільшого італійською. У дві тисячі шостому році пара переїхала до Лондона, де Шевченко грав за “Челсі”. У них народилося чотири сини – Джордан, Крістіан та Олександр і Райдер Габрі. Батько сімейства зізнається, що в побуті з дітьми спілкуються здебільшого англійською. А італійською Андрій та його дружина говорять лише у випадках, коли хочуть приховати щось від синів. Хоча, як каже футболіст, діти вже все навчилися розуміти. А що по-українській? двадцятирічний Джордан почав вивчати нашу мову та історію і навіть у Єльському університеті організував акції на підтримку України. А ось вісімнадцятирічний Крістіан, який пішов стопами батька і приєднався до юнацької команди синьо-жовтих, українську вчити не поспішає. У збірній він має персонального перекладача.